Вітаю всіх, доброго дня, вечора, ночі. Всього найкращого бажаю. Знаєте, такий є, багато хто говорив, багато хто чув, такий вислів. Я, каже, звертаюся до твоєї совісті. Я звертаюся до твоєї душі. Є таке в житті нашому, да? Ми говоримо, до нас хтось говорить. Це для того, щоб якби пробудити наше якесь внутрішнє сумління, внутрішню людину, для того, щоб не робити щось недоброго, злого. Якщо є кінцевий результат на це питання, там, коли людина звертається, так і людина змінюється інша, там, поправляє своє життя чи поправляє свої думки, своє рішення, то це добре. Але дивіться, який зараз час настав. Скільки не говори до людини, я звертаюся до совісті твоєї, до душі твоєї, не роби те, не роби те. А люди ще більше стають агресивнішими. Ще більше процвітає зло чомусь так. Іначе люди ті самі. Наче виховувалися батьками, все там, як говорили раніше, батьки, школа, так, і суспільство, все інше. А чому зла в сьогоднішній день більше? І Слово Боже говорить, коли буде процвітати, домінувати зло на землі, багато хто відійде від віри. Багато хто залишить правду Божу. А чому так? Тому що в серці немає Ісуса Христа. Можливо, і не було в когось, а якщо в когось він був, людина, бачачи це все, несправедливість в цьому світі, сказала в серці своєму, а де ж Бог тоді? І тоді люди, коли викидають з серця свого життя свого Ісуса Христа, стають агресивними. А чому? Тому що в то серце воно якби пустим не буває. Те місце. Приходить диявол. І він показує, в кого вірив, що ти робив. Ти бачиш, яке зло в світі, а де ж той Бог, куди він дивиться? І тому люди на сьогоднішній день ще більше агресивнішими стають чомусь і питаються, чому так, чому так? А ви Бога викреслили з свого життя. Не тільки політики, а й прості люди. Біда, кров, сльози, війна. Тільки Бог в силі це все зупинити. Але залежить від нас, чи ми маємо Його в своєму серці, в своїй душі, в своїй сім'ї. Це питання вже до нас, не до Нього. Де Він, а де ми? Бережи вас Боже. Життя дуже коротке. Якщо зрівнити з, годин, з годинником, да, з цією годиною, такою цією е, годинником, секунда. Всього секунда наша – це є життя.
Я говорю, тому що прожив більше тих, хто сьогодні говорить, що життя дуже ще довге. Воно може обірватися від кулі якогось ворога. Воно може просто обірватися і людини не стати. Тому хай в серці вашому, в родині вашій буде Ісус Христос, який проведе вас через все життя. Бережи Боже. Всього найкращого з Богом.